ВізаD – це, якщо казати про Київ, десь в середньому до місяця очікування від замо- заявки на подання до подання на цю візу. Розгляд візи в середньому біля двох місяців. На цей час вас не вилучають паспорт, ви можете приїхати хоч на один день в Київ, податися, виїхати знову, якщо не хочете там е, чекати. Потім через два місяці вам повідомляють, що віза ок, є approve, приїжджаєте, ви приїхали знову, отримали цю візу. Завжди ця віза, вона дійсна чотири місяці, і зазвичай в, в цей коридор чотири місяці у вас вже є підтверджений, ну, типу, да, appointment, візит на подання на картку резидента, на всю біометрію. Буває деякі візи, останнім часом їх так десь відсотків двадцять, я думаю, без цього слоту, апойнтменту, і це проблема, бо отримувати appointment на, на біометрію, на візу D треба так само, як на всі інші статті з території Португалії. Слотів немає, місць немає, телефонна оця гаряча лінія зазвичай мертва, там немає місць, коли є, дурдом, всі телефонують і розбирають там за кілька годин все. Вже є усталена практика, в нас також в агенції практика, що ми через судові позови вибиваємо оці апойнтменти, слоти людям, яким вже гарантовано має бути це місце з візою D, але там місця не було, віза D вже є, вона вже закінчується або вже закінчилася, місць немає, коло замикається, тож ми його розмикаємо через судові позови.